А які ви авто порадите для студентів?
Ну, для студентів можна розглянути B M W триста двадцять вісім. Це в нас буде чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік в десять тисяч доларів з ремонтом. І також я би розглянув Audi B вісім A чотири в дев'ять тисяч доларів з ремонтом. Але якщо ви студент червоного корпусу імені Тараса Шевченко, то ви можете розглянути собі цешку двісті п'ять, це буде на сімнадцятий-вісімнадцятий рік, в п'ятнадцять без ремонту, вообще соска.
Галстук тебе или от меня? Блядь, ну поправьте ему галстук этот. Что я там ще казав?
Блять, ще текст по-дебільному написан.
Чекай, чекай.
А що ви порадите для молодої матусі?
Для молодої матусі можна переглянути Mazda C X п'ять, це у нас буде двадцятий рік на максимальній комплектації в червоному кольорі, і вона вийде в п'ятнадцять тисяч доларів. І також би рекомендував би Audi Q п'ять, це у нас буде десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, на S-Line, преміум плюс комплектація. Така автівка вийде десь в дев'ятнадцять тисяч доларів. Але якщо у вас заряджений масік, то можна розглянути Mercedes G-класу дві тисячі вісімнадцятого року на A M G пакеті в сто тисяч доларів.